Ну, все наше навчання підійшло завершенню. Ми вже їдемо додому. І зібрали, як на вокзалі. Дівчата теж фотографуються на пам'ять. Вже будемо вирушати в дорогу. Нам ще, звісно, добиратися трошки далековато, але нічого, думаю, все буде добре. Правда, Лена? Стендап, пішли. Ось вони каси. Є. Людей повно. І ми такі з сумками. Лена біля каси.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, на Бердичів. Два білетика. За два? Тридцять?
Два квиточки до Бердичева. На електричку в нас вийшло за два тридцять гривень. Так що Україною подорожувати недорого. Ще покажу, які стоять. О, очікують поїзда. Прикольно так тут на вокзалі. Мені навіть дуже подобається, подобається. За Леною не встигаю. Вона так бистро, бистро, бистро. Вона її все захотіла каву попити. Ну, добренько, будемо вже в електричці, тоді наберу. Стоїмо. Поки стоїмо, тут чекаємо свою електричку і чуємо, як в цей рупор, чи як воно правильно називається, говорить е, оператор чи провідник, чи хто. Така ностальгія, дівчата, за морем. Так хочеться уже кудись поїхати. Ця війна скільки обірвала нам планів. Ну, всього. Я ось стою на цьому вокзалі і згадую, як років два назад ми з сім'єю, мама, дитина моя, сестра, їхали на Херсон. Це була ціла ця дванадцята ночі, навіть е, на пів першого, ну, електричка, не електричка, поїзд, це був Козятин, Херсон. І ми стоїмо з цими сумками. Ну, це такі моменти, якісь аж, ну, прям ностальгія. Так хочеться знову, щоб було в мирі, спокій, щоб все було добре, щоб ми могли і подорожувати, хай не за кордон, а хай навіть по своїй красивій Україні. У нас є місця, куди можна поїхати, але ж хіба нам дадуть дихати на повну грудь? Не дадуть. Так що от стою і ностальгія. Хто буде дивитися, да. От такий Козятинський вокзал, який везе в різні точки України.
Ми вже сіли в електричку. Чуть з Леною не пропустили нашу електричку, <laughs> поки вирішили зробити фотосесію в Козятині.
Мы селфи сделали бы селфи и махали.
А електричка приїхала, загрузилася і вирішила їхати. А ми фоткаємося, стоїмо. Козятин — гарне місто. Да, були би, коротше, пофоткалися би і бігли ззаді електрички. Добре, що хоч недалеко, слухай. Подумаєш, там тих тридцять кілометрів пробіглися. Коротше, да, нас тільки кудись до поїзда ще стоять.
И пошли весь мир подожду.
Да, ми собі на розслабоні тридцять два відправляється. Я кажу, Лена каже, це відправка, в скільки приїжджає? Я кажу, не знаю. Вона каже, піду ну спитаю. Пішла спитати, а він вже, оказується, стоїть і скоро буде відправлятися. Так що ми, ми вовремя, <laughs> без п'яти минут прибігли в поїзд, в електричку, то есть.
А мы бы махали Бердич.
Ой, да. Коротше, так якось. Якось так. Ну все, буду вдома, включусь.